Легенда каже, два литовські князі, полюючи на оленя, натрапили на острів у петлі Смотрича і заснували місто. Це чотирнадцяте століття. Після перемоги Ольгерда над татарами на Синіх Водах Поділля переходить під владу Литви. Нові правителі – князі Коріатовичі, племінники великого князя. Вони створюють нову столицю – Кам'янець. Будують замок, укріплення, храми, видають грамоту, яка дає місту самоврядування, аналог магдебурзького права. Кам'янець стає торговим центром, із заходу йдуть каравани, працює монетний двір, католицька єпархія, православні храми. Вони збудували першу відому церкву міста – Покровську, де, за переказами, і поховані литовські князі. Але влада не вічна. У тисяча триста дев'яносто третьому році великий князь Вітовт витіснив останнього з братів Федора. Той був прийнятий угорським королем Сигізмундом Першим і з тисяча триста дев'яносто третього року став паном Мукачевської домінії. Кам'янець захопили, а княжа доба завершилась. Сьогодні про них нагадують назви вулиць і скульптури в місті. Але головне, саме вони зробили Кам'янець великим. Князі Коріатовичі – легенда, що стала історією.